Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю моїх земляків-запоріжців. Сьогодні у нас понеділок, вісімнадцяте вересня. Я буду робити розклад на дев'ятнадцяте число. Пройдемо по дитині, пройдемо з букетом ці, цю добу, дев'ятнадцяте число, і по серцю. Тобто непогано, непогано, дуже добре. Дуже відіграється за, завтра у нас жіноча енергетика, будуть якісь події пов'язані з жінками, і вони будуть якимось тяжкуватими. Це то, що касається людей. Бачите, відкидаю в прошле ці проблеми. А на дівчину випала ресурсна карта. Тобто тут будуть не тільки жінки, тут будуть і чоловіки, причому військові чоловіки. Скоріш всього, це пов'язано з сім'ями військових. Може, може якісь, а, а ну, що тут за подія? Тільки хотіла сказати, може буде щось пов'язане з виплатами, щось таке військових. Може, щось таке трапиться. Бачите, держава йде, зміни. Але вони щось не дуже гарні. Бачите, тут ідуть і по луні, і криси, будуть якісь там іти м- м, речі, знаєте, таке відчуття, що, що не, не всі гроші будуть получати, ті, які люди того заслуговують, тому що якісь будуть придумувати зміни в цих законах і, коротше кажучи, шкодити, шкодити цим всім речам. Ну от, якось так. Бачите, проігралося. Давайте глянемо, що у нас буде у владі. У владі поки що все нормально, посаду, все проходить, плани у нашої влади є. Так що все в них все, все працює. Бачите, вони роблять якісь повідомлення. Ну, особисто там, бачите, іде, іде одна і та ж історія, іде, іде одне і те ж саме, вони там, скоріш всього, ділять свої повноваження. У мене таке відчуття. Ну, поки що воно таке, більш-менш. Ну, все, все одно, я можу вам сказати, зараз по історії влади в них дуже великі зміни. Вони і бояться, хотять і бояться, хотять і бояться. Деякі це ще роблять, але вже не напряму, через менших чинуш, через прокладки якісь.
Ой, прям повторюються карти, гляньте, тільки в обратному положенні. <laughs> Як цікаво. М. Плани, плани на те, що летіти у нас повинно, воно є у наших ворогів, да? Але в цілому поки що буде все нормально. Що це оце, оце означає? Що воно буде? Ну, пройде, пройдемо по дитині. От як воно і випало, до речі, на, на місто, да? Ми пройдемо по дитині. Поки що так все показує, що вроді не повинно такого нічого статися. Давайте глянемо, чи будуть у нас постраждалі люди дев'ятнадцятого числа. Знаєте, ловлю себе на мислі, коли я тільки скажу, що все буде окей, тобто не добре, не хорошо, а окей, обов'язково щось трапиться. Якщо я скажу там, ну, типу, не повинно бути, все повинно бути вроді як хорошо, обов'язково випаде якась гидота. Давайте ми її продивимося. Сподіваюсь, що це буде все ж таки більш нервова система. Тобто ось отак. Більш нервова система. Але самі криси, вони можуть показати травму. Ну, пройдемо по клеверу, тим паче, що це все ще і по розвілки буде. Трансформація, лисиця, ну, таке. Таке собі. Не дуже заспокійливе таке. Ну, в принципі, бачите, нам на пошкодження здоров'я падають іменно нервова система. Правий берег міста Запоріжжя, приватний сектор на дев'ятнадцяте число. Я можу сказати, що руйнування опять-таки по цій карті, по цій карті дуже можливі. Давайте будемо розкривати. Клопоти. Клопоти, хаос. Ну, схоже, що клопоти і хаос. Так, а тут що у нас? Відкидає в прошле і розвілка. Люди, у нас уже третій день, от третя доба. Вона йде під питанням. Але тут даже випав вже і правий берег. Правий берег у нас йшов без проблем. Тут уже лежить і змія, і розвілка, і гори. Але всі ці дві карти показують, що це під питанням. Тут іде дерево, і тут по е, пльоткам тільки йдуть е, птахи. Це е, клопотання, це таке, знаєте, сподіваюсь, що по правому берегу в приватному секторі буде все хорошо. Давайте глянемо, чи будуть постраждалі.
По кругу йде, по кругу йде, що йде? В принципі, все буде нормально. А це, от, знаєте, опять-таки, опять-таки, це більш пов'язано от з головою, тиском таке. Так, хорошо. Багатоповерхівки правого берега міста Запоріжжя. Опять плани. Плани, плани. До речі, дуже такі серйозні плани по ліліям, але пройдуть вони по букету. Хотять, щоб були руйнування, хотять, планують. Так, це позитивна карта. От, але, в принципі, ну от, повторюється, бачите, така ж ситуація. Тут іде іменно будуть клопотання, буде нервова обстановка. Карт ударів тут немає. Пройдемо по букету. Так, і постраждалі по багатоповерхівкам правого берега. Коса на дні. Сьогодні випадає часто оця карта. І повторилася карта гори. Сонце лежить між письмом і проблемами. Багатоповерхівки. Ну, знаєте так, у вас сказати, що тут травмовані, ні, не скажу. Не скажу. Дуже швидко це проходить. М-м, якісь проблеми все ж таки остаються. Гора, вона не швидка карта, вона довга, але пройдете ви по ліліям, ну, таке воно щось. В принципі, немає тут таких шалених карт, по дитині по-любому ви то пройдете, але, звісно, проблемки зі здоров'ям є. І опять випадає карта тиску. А, тобто, у когось це тільки почнеться. Ну, карт, я сподіваюся, що постраждалих тут не повинно бути. І лівий берег міста Запоріжжя. Книга на дні. Ну, не повинно тут нічого бути, в принципі. В принципі, не повинно бути. Тут буде вестися робота. Може, не трош, трошки не така злагоджена, але ну, от трошки буде тут якась історія. В, в цілому не повинно тут бути чогось такого. Падає ресурсна карта на людей, на сад. Тобто, так, поїхали далі. Чи будуть постраждалі в приватному секторі?
Ну от, як це можна? Дуже часто ця карта випадає. Коротше, я можу сказати так. Так, буде свистопляска якась, по нервам буде вона бити, пльотка є, коса є між дер-, тобто дерево лежить між таких карт, не дуже приємних, скажімо так. Але пройдемо ми то по дитині. Е, є у людей болячки, є, є болячки. Ви бачите, що коса йде. Всі три карти, в принципі, ну, так як коса лежить між негативних карт, то вона теж є негативною. Хоча оця коса зрізає змію. Вона лежить в її сторону, вона як зрізає. Ну, давайте я роздивлюся ці карти. Оце рішення стабілізує стан і, в принципі, ось пішли зміни. Ну, пройдете по ліліям. Не повинно бути тут постраждалих, хоча ви бачите, карти випали непрості. Так, дивимось лівий берег, багатоповерхівки. Опять лисиця. Але йде допомога, люди будуть задоволені. Не повинно тут бути ніяких, ніяких руйнувань, нема тих карт. Чи будуть постраждалі в багатоповерхівках лівого берега? Ви знаєте, от я бачу, що по розкладам більш даже от на людей випадають е, негативні карти, ніж в, сам, в самих розкладах на руйнування. От, пожалуйста, випадають з криси, тобто йде пошкодження здоров'я, але йде хрест після хреста зірки. Ну, давайте роздивлюся я. Так, тут падає ресурсна карта, теж коса присутствує. В общем, що я можу сказати? Пошкодження, вони, в принципі, вони вже є в нашому. Ну, це не, не, тут іде, тут не показує нервову систему, але лисиця, вона показує, знаєте, такі болячки, які вилазять, вони накопичуються довгий час. От, знаєте, довгий час. Ведмедь показує, так, він ресурсна карта, але він може показати м'яз, м'язи і руховий апарат, тобто як таке, знаєте, щось таке серйозне. Ось воно вже може пошкодитися тут. Ну, щось таке, знаєте, воно накопичується, ця травма, да, і о, ці проблеми, які були вже зі здоров'ям, вони будуть накручуватися. По хресту падає коса і стабільна ситуація. Ну, в принципі, п'ятдесят на п'ятдесят тут іде ситуація. І на жінок, жінки впали на, з башнею та зірками. Ну, тут, в принципі, повинно бути все добре. Єдине, що ця башня, вона показує руховий апарат тих жінок. Сказати, що тут будуть пошкодження, ні, не скажу.
Сказати, що тут будуть, ні, не скажу, тут іде стабілізація. Оце тільки ця карта показує, що тут якась проблема є, але вона не тимчасова, не в той день, от прямо от трапилася вона, да, там, типу, завтра чи сьогодні, неважливо. Тобто це не однодневка. Це що лисиця, що криси, що ця, це серйозна вже така, знаєте, руйнування здоров'я серйозне. Воно пов'язано іменно з м'язи, руховий апарат. Таке мощне, знаєте, тобто... Але воно більш похоже на як хронічне, тут немає, тут немає того. От я роздивилася ці криси, е, ні. Так що, ось така історія у нас по місту Запоріжжя. Давайте глянемо Балабіно. Балабіно, бачите, які у вас карти, і труна лежить між, між крис та туч. Зараз я трошки розкрию. Теж ви проходите по дитині це все діло. Будуть зміни наприкінці, ключ в наших руках. Пройдете по дитині ці зміни. Ключ в руках, все нормально. Тут, звісно, є така неясність, але тим не менше, ключ в наших руках. Оця карта показує, що все йде по кругу, пошкодження, вони, якщо навіть будуть у вас, в чому я дуже сумніваюся, бо тут по дитині ми проходимо, то все одно все буде нормально і, щоб так сказати, що там щось так розхірячить, що до основання, до фундаменту, так ні. Рост є. Але в цілому ось головна карта оця по дитині і е, ключ, ну і, звісно, дерево. Ось так. Так що сподіваюся, що у вас Балабіно буде все хорошо, але, бачите, ситуація така собі. Так, ну і давайте глянемо, чи будуть постраждалі. Ну, люди довольні. Лілія, комфорт. Між хрестом падає, да, сонце. Ну, тут зірки і робота. Після хреста розвілка. Так, ну що я можу сказати? В принципі, непогано. Карти хороші. Карти хороші. Єдине, що у нас от розвілка з хрестом, тут е, я можу сказати так, тут травм не, не особисто, але то, що вже у людей було, от воно вже було, все, що до хреста було, да? А, то от після хреста йде розвілка. Тобто тут під питанням буде, опять-таки, по собаці це нервова система.
Ось так. Причому, не то, що під, під, під питанням, вона може бути і під питанням, або добавиться ще якась проблема з нервовою системою, тобто їх вже буде дві проблеми. Знаєте, коли психо, коли невроз, то невроз, а коли ще й психоз додається, безсоння, ну то взагалі тоді ховайся. Так що ось так. Тобто тут іде чисто ось таке. Все, дякую вам за увагу. Ми дивилися ці дні, були вони неспокійні. Слава Богу, все вроді як, не буду спішити, але надію, що все пройде нормально до кінця. Це число вісімнадцяте програється нормально, спокійно. І дев'ятнадцяте ми таке ж пройдемо з вами по дитині, без якихось е, проблем таких сложних. І буде у нас все добре. Все я вам того від душі бажаю. Почуємось, па-па.